Хто зображений на фото?
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Знаю, що він чудова людина. А з початку повномасштабного вторгнення командував Збройними силами України. Наразі він працює в посольстві Великобританії.
Пан Залужний.
Як його звати?
Валерій.
Добре, що ти про нього знаєш?
Ну, це колишній головнокомандувач Збройних сил України. Зараз він теж якусь, здається, посаду обіймає, але я точно не пам'ятаю. Дуже хороша, приємна людина. Дуже багато всього зробила для України.
Ой, я його десь бачив. Так це Валерій Залужний.
Все вірно. А хто він?
Ну він же не головнокомандувач, його там звільнили були, але я не знаю, на якій він зараз посаді. Походу, був якимось, типа, закордонних справ, щось там вирішував з іншими країнами, да? Щось типа такого плану.
Залужний, минулий головнокомандувач Збройних сил України, посол в Великій Британії.
Валерій Залужний, колишній головнокомандувач Збройних сил України, наразі посол України в Великобританії. Дуже видатна і знаменита людина.